Всім привіт! Вітаю на каналі SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас перше березня. Раніше я знімала відео про наші шпалери. То було коротеньке відео про те, як я проводила зимові будні і фарбувала залізні перекладини на наші шпалери. В коментарях багато людей запитували про висоту стовпців, інші питали про міжряддя. Один коментатор мені написав, що знімаю відео не про що, займаю дорогоцінний час, що потрібно знімати все по темі, які ті стовпці, яка марка, марка бетону, з якого вони зроблені, переріз стовпчика і так далі. Ще там багато всього писав. Ну, ця людина писала мені лише негатив під моїми відео. То я щось там виноград не так обрізала, казав, демонструю свій манікюр, то ще щось, ну, загалом багато чого. Коротше, я його заблокувала. І наголошую всім, кому не цікаво, зайшли, подивились, щось не подобається, перегорнули, вимкнули, взагалі можете не заходити. Я ж нікого не змушую, адже якщо цікаво, дивитесь, не цікаво, не дивитесь. Але писати отаку е, гидоту мені, робити поганий настрій і нерви собі і мені не варто. Тому я буду просто блокувати, вже казала, тому візьміть до уваги. Адже я знімаю сільський блог, не веду якісь відеоуроки повчальні, ні в якому разі. Я показую вам те, як роблю це я, як навчили мене мої батьки. Ділимось, вони ділились своїм досвідом для мене, я вже ділюся з вами, показую вам все. Мій канал ж називається «Сад та город в Кібличі». Не назвала якось конкретно, там виноградник чи будь-яка конкретна назва. А у нас є всього потрішки і виноград, яким ми вже не рік і не п'ять займаємось, яблуні, персики, черешні. І, до речі, всі дев'яносто п'ять відсотків цих дерев майже вирощені власноруч моїми батьками із зернятка або з кісточки, а потім уже прищеплені тою чи іншою сортовою культурою. Тому повірте, що виростити дерево з кісточки до потужного дерева, з якого ми маємо гарний урожай, смачний, смачні плоди, а потім ще ці плоди можемо продавати, бо їх забагато, то в цій справі потрібно розумітися. Маю на увазі не тільки е, прищепити чи привити якусь гілку, а саме виростити дерево і доглядати за ним. На протязі багатьох років це обробка правильна препаратами від шкідників, від різних хвороб, ну і так далі.
Дуже багато людей приїжджають до нас по персики, наприклад, і кажуть, що ви їм робите, що вони ростуть у вас так і родять. Бо ми скільки не садимо, то вони ростуть максимум чотири-п'ять років, зразу плодоносять, по відрі збираємо урожаю, тоді ще рік-два і перестають. Або взагалі засихають і пропадають. Тому вони їх корчують і насаджують нові. Тому що я скажу? З правильною агротехнікою персик на четвертий-п'ятий рік тільки має вступати в повне плодоношення, набирати потужність і е, тримати повне навантаження і давати високоякісні плоди. Це перших два-три роки е, ми тільки формуємо крону і не даємо е, ніякого навантаження. Плоди зриваємо, щоб сформувати міцний скелет дерева. Ну, декілька плодиків можна залишити, звісно, на пробу. Ну, отаке. Це я трошки відійшла від теми, почала про шпалери, а закінчила тим, що накипіло. Тому що, продовжимо далі. Про нашу шпалеру повертаємось. Хто б міг подумати, що першого березня будемо ліпити снігову бабу перед тим, як покажу вам наші шпалери. Сьогодні я вам розповів, з чого ми робимо шпалери, де, з чого та по якій ціні ми купуємо. Я знаю, що мене дивиться багато виноградарів-початківців, які теж насаджують виноград, мають робити шпалери, то, можливо, ця інформація стане комусь в нагоді. Отже, почнемо ми з наших стовпчиків. Раніше у нас стояли стовпці дерев'яні, акаційові. Вони в нас ще там далі стоять, але ми їх потрошки замінюємо на бетонні. Акація, здавалось би, хоч і міцне дерево, але через років сім починає вже гнити. Років чотири тому у нас був сильний буревій, і одну нашу шпалеру положило. Виноград уже там був стиглий, деякий напівстиглий, і все рухнуло на землю. Завчасно ми не замінили стовпці, зверху вони ніби, здається, живі, адже акація та суха аж дзвенить, а всередині все зігнило. То ми кликали на допомогу сусідів, щоб підняти наш той виноград, адже велика вага, навантаження, звісно, щось побилось, те поламалось. Тому ми швиденько замінили стовпці, але врятували врожай. Ну, що вдалося, але не критично. Бетонні стовпці ми купували БУ. Їх привезли з Одеси. Звісно, було б добре, щоб висота їх була два метри сімдесят, але таких не було е, в наявності тоді. Е, були лише е, два метри сорок.
Тому ми взяли такі, шпалера виходить низьковата, але що маємо, те маємо вже. Ми їх закопуємо на глибину шістдесят сантиметрів, метр вісімдесят виходить висота. Між стовпцями у нас відстань чотири-чотири з половиною метри, міжряддя у нас метр вісімдесят два метри. Стовпці ще радянські, їм вже багато років, але виноградники корчують, а стовпці продають. Ну, наразі недорого. Один стовпчик сто вісімдесят гривень. Подзвонили, фура вам привезла, вдома все розвантажили. Я залишу номер телефону, кому буде актуально, за яким ми зв'язувалися і замовляли. Опорні стовпці зараз вам покажу, вже візьму телефон, зніму штатив і продемонструю вам все. Ось наші крайні опорні стовпи. Ставимо ми їх два штуки. На один ось кріпляться металеві перетинки з профілю для натяжки дроту. Ось другий під кутом, він підпирає, що від натяжки дроту не хилився наш стовп всередину. Так, щоб закріпити їх між собою, щоб вони не роз'їхались, зварена у нас ось така конструкція. Це дві шпильки, зварені між собою і скріплені ось такою трубочкою. Щоб коли ми будемо закручувати гайки, ця конструкція не тікала вверх, а впиралася цією трубочкою, і стовпці можна так було обжати. Ось так. Стовпці ми не бетонуємо, ні крайні, ні середні. Вони в нас добре втрамбовані землею. Зварена в нас ось така трамбовочка, покажу вам, шматка трубки і полоси. Всередині там залитий свинець, для того, щоб вона була важка. І ось так ми нею втрамбовуємо. Таким апаратом ми працюємо. Так, повертаємось. Із задньої частини одягається така от пластинка, в ній два отвори на товщину цих шпильок, а звідси профіль, на який вже буде чіплятися дріт. Шпильки врізані по двадцять п'ять сантиметрів, то з однієї метрової шпильки виходить два ось таких кріплення у нас.
Так, зараз вам покажу. Том, кс-кс-кс. Зайнятий. Ось таку шпильку ми ріжемо метрову і ось такий профіль. Так. Повертаємось назад. Отже, із такої метрової шпильки ми робимо два таких кріплення на один стовп і два на інший. Виходить чотири з одного, з одного метра. Чотири різьби по двадцять п'ять сантиметрів. Спереду дві шайби і дві гайки е, діаметром десять міліметрів. І задня частина так само. Дві гайки, дві шайби. На стовпчику у нас п'ять перемичок із профіля. Ось одна, друга, третя, четверта, п'ята. Перша у нас на висоті шістдесят сантиметрів від землі. Раніше ми робили нижче до землі, то грона винограду е, були брудні, наприклад, коли дощ, воно все заляпане болотом. Е, а коли вище дріт чіпляти, то рукави е, потрібно робити довшими, задирати їх е, вище. І це незручно. Тому зараз ми робимо ось так. Отже, перша шістдесят сантиметрів від землі, друга двадцять сантиметрів над першою, для того, щоб молодий приріст можна було пошвидше прищіпнути, і щоб його не відламало вітром. Він коли виросте більше двадцяти сантиметрів, і ми тоді вже можемо зразу його прищіпнути. Третя у нас проволока йде через тридцять сантиметрів від другої. Четверта, п'ята вже, ну, як виходить, приблизно через тридцять п'ять сантиметрів одна від одної. Раніше ми робили шпалери стовпами в два ряди. Ось, можете бачити тут поруч, як воно виглядало. Тут також іде п'ять профілів, але в два ряди площина. Ось так стовби наші були в два ряди. А тепер робимо ось так. Ще ми робили ось так в два ряди стовпів. Крайній е, з профілем, п'ять профілів по п'ятдесят сантиметрів. Е, так як шпалера невисока, то можна робити обвисаючий приріст. Але на такій прямій шпалері лоза перегинається і е, ламається, бо прямий такий кут. Тому зараз ми робимо таку більш В-подібну, ось так, щоб на верхньому дроті лоза більш плавніше звисала е, під таким розгорнутішим кутом.
Тому зараз у нас нижній самий профіль тридцять сантиметрів, другий сорок, третій п'ятдесят, четвертий шістдесят, а п'ятий сімдесят. І ось так вона виходить, ніби розвернута така. А металу буде йти точно так само, як і на ось ту, яку ми робили раніше. Два з половиною метри. Так. На крайні опорні стовпці ми чіпляємо профіль сорок на двадцять п'ять міліметрів. Товщина стінки тут два міліметри. Так. Тут зроблено чотири таких отвори, два отвори ось під П-подібне, яке кріпить профіль до стовпа, і два отвори для натягувачів дроту. Вони в нас теж саморобні, десять-п'ятнадцять сантиметрів різьби, приварено ось таке кільце з труби якоїсь зрізане. І натяжкою гайки ми натягуємо наш дріт. Талрепів ми не купували, тому робимо ось такі саморобні і тим самим трішки економимо. Далі на стовпцях ми ставимо перемички з профілю двадцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів. Це дешевше, а на стовпцях всередині там вже профіль взагалі двадцять на двадцять, тоненький. Навантаження там нема великого, тому буде стояти. Хоча всі середні стовпці мали бути з профілем двадцять п'ять на двадцять п'ять, але на базі тоді не було в той момент, тому ми добрали двадцять на двадцять. Що по ціні? Потрібно дізнаватися на ваших металобазах. Кому де зручніше, ближче. Можу сказати, що вони з дуже великим зазором. Зараз візьму свої записи. Отже, в Умані ми запитували, ціна профілю сорок на двадцять п'ять коштує сімдесят шість гривень вісімдесят копійок. У нас тут в Гайсині шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. От тому, будь ласка, зрівняйте ціну в Умані і те, що у нас в Гайсині. Так, ідемо далі. Так, ось тут в профілі ми робили ось такі отвори для натягування дроту, де у нас е, один стовп. А ось тут, де в два ряди, то ми робили Зараз робили ось такі кілечка металеві, теж взяли на металоломі і робили ось такі кілечка. Для того їх тут робимо, щоб ми могли натягнути нашими натяжителями дріт, тому що під навантаженням він прогинається. Тому ми робимо ось такі металеві кілечка для того, щоб можна було натягнути, бо бачила в людей, які е, тісно обв'язують навколо стовба і вже не можна натягнути, так як я вам показувала нашими натяжителями. А ми можемо це зробити навіть аж звідти від краю е, нашої шпалери. Адже проволока обвисає, і я вам зараз піду покажу, е, як це в нас виглядає. В нас таке теж є. Тут ми вже підтягнули, це минулорічну, а є там далі, зараз піду вам покажу. Так, ось зараз вам покажу. Дивіться, у нас від стовба до стовба проволока наша, і ось тут видно прям дуга, вже така проволока провисла вся, вона під навантаженням обтягнулась, розтягнулась, і ось так виглядає. І ми вже не можемо її підтягнути. Отак, дивіться, на кожній видно, воно все обвисше таке, все висить. Тому ми і робимо ось такі кілечка, щоб потім ми могли з того краю її потягнути і натягнути, щоб не було ось такого, як ви можете бачити зараз. Можемо ми тут і самим дротом підмотати, якщо треба підтягнути, або ось тут уже нашим кріпленням, гайками закрутити. Ось так. Так, з профілями розібралися, йдемо далі. П-подібні наші кріплення. Раніше ми купували кругляк ось такий, такі прути товщиною десять міліметрів, шестиметрові. Папа мій їх різав і е, робив такі П-подібні скоби. Нарізав на них різьбу для того, щоб можна було закрутити. Раніше цей прут е, коштував дешево, а зараз він уже по Зараз він уже по двадцять гривень. По різних базах треба дивитися. Тому я перерила інтернет, знайшла вже готові різьби майже по ціні того кругляка. До речі, ціни теж кругом різні. У нас в Гайсині одна метрова шпилька діаметром десять міліметрів коштує шістдесят гривень. В іншому магазині ось така вона вже коштує сімдесят, в третьому вже вісімдесят.
Ну, ціни космічні. Телефонували також і в Умань, там такі шпильки по сорок три гривні за штуку. Тому в інтернеті я знайшла вже по двадцять шість гривень сімдесят чотири копійки, готові вже. На шість рядів шпалер нам потрібно було сто двадцять штук, тому виходить сума чимала. В цих самих інтернет-метизах замовили також сімсот гайок десять міліметрів в діаметрі по гривні двадцять три копійки. Також сімсот шайб по сорок три копійки, теж діаметр десять міліметрів. Так. І все це разом нам вийшло сто двадцять цих різьб, сімсот гайок і сімсот шайб в суму чотири тисячі триста сімдесят одна гривня. Так. Номер телефону я теж залишу, все в описі прикріплю вам. Можливо, комусь потрібно буде. Адже, щоб ми купили все в нас в районі, оцю необхідне нам, то б ця сума була б в рази два-три більшою за ті гайки і шайби. Так, далі. Ці наші П-подібні скоби по тридцять три сантиметри. Тобто з однієї такої метрової шпильки виходить три ось таких скоби. Вони добре гнуться, не ламаються. Ну, якщо ми не будемо їх десять-двадцять разів перегинати туди-сюди. Зігнули, в профілі також два отвори, просунули, на стовбі закрутили і все, шпалера готова. Ну, звісно, ще дріт натягнути. Дріт ми купували минулі роки ще давно, три тисячі метрів, ще минулого чи позаминулого року. Потім добрали ще три тисячі метрів, тому ще трішки є, а як не вистачить, тому будемо ще докупляти. Дріт ми брали. Діаметр два міліметри, він оцинкований. Також ще три міліметри, теж оцинкований, але вже з тоншим нам легше працювати, легше його натягувати, накручувати, бо це ще три міліметри, то трішки він жорсткіший, ним важче працювати.
І що ж, підведемо підсумок, які робити дешевше, з металу чи бетонні стовпчики. Я гадаю, ну, в нашому варіанті бетонні дешевше. Навіть якщо робити двохплощинну шпалеру і ставити по два стовпці, якось ви можете бачити, то е, вийде одне місце, одна стойка триста шістдесят гривень. А є там у нас металеві шпалери зварені, то та стойка виходить більше п'ятисот гривень. Плюс металеві стійки треба ще бетонувати, бо вони погнають в землі. І це ще затрати, адже треба цемент, щебінь, відсів, що там ще треба, ну, загалом. Тому рахуйте самі, в коментарях також можете писати, ділитися, як робите ви, чи, можливо, будете. Не питайте, звідки я це все знаю, скажу, <laughs> тут відповідь одна. Боженька не послав хлопчика всім, <laughs> тому приходиться мені цим всім е, володіти цією, цією інформацією. Е, ось зробила вам такий огляд наших шпалер, детально більш розповіла, і по цінах трішки, контакти залишу. Сподіваюсь, відео вже було корисним, не дарма зайняла ваш час, тому продовжуйте за мною слідкувати, підписуйтесь, пишіть коментарі. До зустрічі у нових відео.